Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про те, як навчитися бачити можливості у викликах і використовувати силу позитивного мислення, щоб змінити своє життя на краще. Ми часто чуємо фразу «мисли позитивно», але що це означає на практиці? Як це може допомогти нам у повсякденному житті? Розглянемо разом кілька стратегій, які допоможуть мислити конструктивно навіть у найважчі часи. Що таке позитивне мислення? Позитивне мислення – це здатність бачити в подіях не лише проблеми, але й можливості. Це не означає ігнорувати труднощі чи вдавати, що все ідеально. Натомість, це вміння зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати, і розглядати виклики як шанс для зростання. Позитивне мислення – це в першу чергу внутрішня установка, яка дозволяє краще долати труднощі та залишатися мотивованим. Це навичка, яку можна розвивати. І саме тому варто зрозуміти, як працює наш розум і як позитивний настрій може вплинути на наше життя. Чому негативне мислення заважає? Коли ми стикаємося з труднощами, наш мозок автоматично прагне захищати нас від дискомфорту, тому схиляється до негативного мислення. Ми часто фокусуємося на можливих проблемах і найгірших сценаріях. Це природно, адже наш мозок запрограмований на виживання, а не на щастя. Але якщо ми постійно думаємо негативно, це створює стрес, який погано впливає на наше здоров'я, знижує мотивацію та робить нас менш здатними приймати рішення. Негативне мислення може перетворити навіть невелику проблему на серйозний стрес і зробити нас менш гнучкими. Це обмежує нашу здатність помічати альтернативи і знаходити вихід із ситуації. Практики для розвитку позитивного мислення. Перше. Переосмислення ситуації. Спробуйте навмисно дивитися на ситуацію під іншим кутом. Наприклад, якщо ви не отримали бажану роботу. Замість того, щоб думати, що ви невдаха, подумайте про те, які нові можливості можуть з'явитися. Цей досвід може підштовхнути вас до нових ідей або до самовдосконалення. Друга вдячність. Щодня приділяйте кілька хвилин, щоб подумати про те, за що ви вдячні. Це може бути щось просте, наприклад, гарна погода або приємна розмова з другом. Вдячність зміщує фокус від проблем до цінностей у житті. Третє – уникання катастрофізації. Коли відбувається щось неприємне, ми часто схильні роздувати це до катастрофи. Навчіться запитувати себе, чи дійсно все так погано, як мені здається? Поставте собі запитання, як би ви подивилися на ситуацію через рік. Це допоможе змінити перспективу та зменшити страх. Четверте – навчання на помилках. Замість того, щоб картати себе за помилки, намагайтеся розглянути їх як уроки. Запитайте себе, що я можу винести з цього досвіду?
Кожна помилка — це шанс стати мудрішим і краще підготуватися до майбутнього. Як підтримувати позитивний настрій щодня? Перше — оточення. Намагайтеся проводити час з людьми, які підтримують вас і надихають. Негативні люди можуть викликати почуття пригніченості, тоді як ті, хто мислить позитивно, здатні надати вам енергію та мотивацію. Друге. Планування і цілі. Чітке уявлення про свої цілі допомагає залишатися на позитивній хвилі, адже ви розумієте, куди йдете. Навіть маленькі кроки до мети дозволяють відчувати прогрес. Третє — піклування про себе. Фізичний і емоційний стан безпосередньо впливають на настрій. Збалансоване харчування, фізична активність і здоровий сон – важливі складові позитивного мислення. Коли ви почуваєтесь добре фізично, ви більш стійкі до стресу та негативу. Заключення. Як позитивне мислення змінює життя? Звісно, позитивне мислення не розв'яже всіх проблем, але воно допоможе вам побачити можливості у найскладніших ситуаціях, залишатися мотивованим і зберігати ясність у прийнятті рішень. І що більше ви розвиватимете позитивне мислення, то легше вам буде долати виклики, які трапляються на вашому шляху. Сподіваюся, ці поради стануть у пригоді та надихнуть вас використовувати силу позитивного мислення у своєму житті. Пам'ятайте, життя складається з різних моментів, і саме ваш погляд на них формує вашу реальність. Що більше ви зосереджуєтесь на позитиві, то більше позитивного ви будете залучати у своє життя.